Аґата Крісті «Тріснуло дзеркало». Розділ 7. Офіційне розслідування було коротким і принесло тільки розчарування. Чоловік упізнав померлу, а всі інші свідчення були медичними. Гізер Беткок померла від 4 пігулок гіетилдексилбарбоквінделоретату, або, будьмо відвертими, речовини зі схожою назвою. Не було жодних свідчень, що пояснювали б, як ця речовина потрапила в організм жертви. Остаточні висновки від офіційного розслідування відклали на 2 тижні. Коли всі почали розходитися, детектив-інспектор Френк Корніш підійшов до Артура Беткока. «Можна мені перекинутися з вами кількома словами, містере Беткок?» «Звичайно, звичайно». Артур Беткок був схожий на уривок пожованої мотузки більше, аніж будь-коли. «Я нічого не можу зрозуміти», – мурмотів він. «Я просто нічого не розумію. У мене тут машина», – сказав Корніш. «Ми поїдемо до вас додому, гаразд? Там нам буде зручніше поговорити, та й ніхто не заважатиме». «Дякую вам, сер. Так, так, не заперечую. Там справді нам буде краще поговорити». Вони зупинилися біля акуратно пофарбованих у синій колір воріт будинку номер 3 на Арлінгтон Клос. Артур Беткок пішов першим, інспектор за ним. Артур дістав свій ключ, але не встиг устромити його в шпарину, як двері відчинилися зсередини. Жінка, що відчинила їх, стояла там, здавалося, трохи збентежена. Артур Беткок, схоже, розгубився від несподіванки. «Мері», – сказав він, – «я щойно приготувала тобі чаю, Артуре. Подумала, ти захочеш випити чаю, коли повернешся з розслідування. Я дуже вдячний тобі, звичайно», – мовив Артур Беткок. Він дещо завагався, а потім сказав: «Познайомтеся, інспектор Корніш, місіс Бейн. Вона моя сусідка». «Бачу», – сказав інспектор Корніш. «Я принесу ще одну філіжанку», – сказала місіс Бейн. Вона зникла, а Артур Беткок, у чиїх руках була якась невпевненість, провів інспектора у світлу, обтягнуту кретоном вітальню праворуч від холу. «Вона дуже добра жінка», – сказав Артур Беткок. «І завжди була такою. А ви давно її знаєте?» «О, ні. Лише відтоді, коли ми сюди приїхали. Ви живете тут уже 2 роки, наскільки мені відомо. Чи навіть 3? Уже близько 3», – відповів Артур. «Але місіс Бейн оселилася тут лише півроку тому», – пояснив він. «Її син працює неподалік, і після смерті чоловіка вона перебралася жити сюди, а син живе й харчується з нею». Місіс Бейн з'явилася якраз у цю мить, із тацею в руках, яку вона принесла з кухні. Це була темноволоса жінка років 40, у чиєму погляді відчувалася якась невідома тривога. Кольором шкіри, що пасував до її темного волосся та очей, вона скидалася на циганку. У виразі її очей було щось трохи дивне. Вони дивилися якось напружено. Вона поставила тацю на стіл, і інспектор Корніш сказав якусь люб'язність, що ні до чого не зобов'язувала. Професійний інстинкт підказував йому бути пильним.
Насторожений вираз в очах жінки, швидкоплинний страх, який промайнув у них, коли Артур відрекомендував його, не пройшов для нього непоміченим. Цей вираз легкого страху та недовіри в очах при зустрічах із представниками закону був притаманний людям, які хай і ненавмисне цей закон у чомусь порушили, але причини такої поведінки могли бути й іншими. Інспектор Корніш був переконаний, що тут ідеться саме про ці інші причини. Він відчував, що місіс Бейн уже мала якісь стосунки з поліцією, що примушували її тепер стерегтися і почувати себе невпевнено. Він пообіцяв собі, що спробує довідатися більше про Мері Бейн. Поставивши тацю на стіл, вона відмовилася скласти їм компанію, сказавши, що їй треба додому, і пішла. Вона здається дуже милою жінкою, сказав інспектор Корніш. Так, і справді, вона дуже приязна, дуже добра сусідка і дуже симпатична жінка, погодився Артур Беткок. Вона приятелювала з вашою дружиною? Ні, ні, я б так не сказав. У них були добрі сусідські взаємини, але нічого особливого у плані особистих стосунків. Розумію. А зараз, містере Беткок, ми хочемо здобути від вас стільки інформації, скільки ви можете нам дати. Результати розслідування дещо приголомшили вас, чи не так? Справді, вони мене приголомшили, інспекторе. Звичайно, я не міг зрозуміти. Там було щось не так, адже Гізер ніколи не нарікала на здоров'я. Я не пам'ятаю, щоб вона хворіла протягом бодай одного дня. Тож я і сказав собі, тут таки щось не так. Але справжній результат розслідування мені здається просто неймовірним. Інспекторе, якщо ви розумієте, про що я кажу. Справді неймовірним. Що то в біса за біатилгекс? Він спіткнувся на цьому слові і не міг його закінчити. Для тієї речовини існує й легша назва, сказав інспектор. Вона продається під торговою маркою «Кальмо». Вам коли-небудь доводилося її чути? Артур Беткок спантеличено похитав головою. Її частіше застосовують в Америці, ніж тут, сказав інспектор. І продають там без рецептів, як я зрозумів. А яка її дія? Вона приводить розум у спокійний і щасливий стан, сказав Корніш. Її приписують тим, хто страждає від перенапруги, тривоги, депресії, меланхолії, сонливості, усього такого іншого. Правильно приписана доза не становить небезпеки, але передозування не рекомендується. Схоже, ваша дружина прийняла вшестеро більше від звичайної дози. Беткок здивовано витріщився на нього. Гізер ніколи у своєму житті не приймала нічого подібного. Я в цьому переконаний. Вона не належала до жінок, схильних часто приймати ліки. Ніколи не переживала ні депресії, ні тривоги. Вона була однією з найвеселіших жінок, яких ви тільки можете собі уявити. Інспектор кивнув головою. Розумію. І жоден лікар не приписував їй чогось подібного? Ні, безперечно, що ні. А хто був її лікар? Вона була записана до доктора Сіма, але, наскільки мені відомо, жодного разу не зверталася до нього, відколи ми сюди приїхали. Інспектор Корніш замислено сказав. Отже, вона не була жінкою, яка могла б відчути потребу в таких ліках або прийняти їх. Ні, інспекторе. Вона такою жінкою не була. Я в цьому переконаний. Вона прийняла їх внаслідок якоїсь помилки. Таку помилку дуже важко собі уявити, сказав інспектор Корніш. Що вона їла та пила в той день? Дайте-но подумати. В обід? Обід можна не згадувати. Відтоді минуло надто багато часу. Препарат, прийнятий у такій кількості, діє швидко і раптово. Чай. Поверніться до чаю. Ми з нею пропхалися до шатра на території маєтку. Там була страшенна товкотнеча, але зрештою нам пощастило одержати по булочці та філіжанці чаю. Ми випили його швидко, бо в шатрі було парко, і відразу потім вийшли на свіже повітря. І то було все, що вона з'їла й випила. Булочку та філіжанку чаю? Саме так, сер. А після цього ви увійшли в дім. Так чи не так? Так. До нас підійшла молода леді і сказала, що Марина Грек буде вельми рада бачити мою дружину і мене у себе в домі. Звісно, моя дружина була на вершині щастя. Останніми днями вона тільки й говорила, що про Марину Грек. Усі були збуджені. Зрештою, ви, інспекторе, знаєте про це не гірше, аніж будь-хто. Так, справді, сказав Корніш. Моя дружина теж була збуджена. Зрештою, люди з усієї округи заплатили свій шилінг, щоб прийти подивитися на Госингтон Холл і на те, що там було зроблено. Й усі вони сподівалися бодай краєчком ока побачити й саму Марину Грек. Молода леді привела нас у дім, сказав Артур Беткок, і повела на гору сходами. Саме там відбувалися головні урочистості. На горі, на майданчику сходів. Але той майданчик мав тепер зовсім інший вигляд, ніж раніше. Так я розумію. Він тепер був більше схожий на велику кімнату або залу, утворену з кількох колишніх кімнат, де стояли стільці та столи з трунками на них. Там було 10 чи 12 людей, якщо не помиляюся. Інспектор Корніш кивнув головою. І вас там зустріли? Хто? Сама Марина Грек. Чоловік був із нею. Я забув, як його звуть. Джейсон Рад, сказав інспектор Корніш. О, так, хоч я відразу його й не помітив. Хай там як, а міс Грек привітала Гізер дуже приязно. І, здавалося, була дуже рада бачити її. А Гізер стала розповідати історію про те, як вона зустрічалася з міс Грек у Вест-Індії багато років тому. І усе було, можна сказати, чудово. Усе було, можна сказати, чудово, повторив інспектор. А потім міс Грек запитала, що ми будемо пити. І чоловік міс Грек, містер Рад, подав Гізер келих із коктейлем. Він називався Дікері чи якось так. Дайкірі. Правильно, сер. Він приніс два келихи. Один для Гізер і один для місіс Грек. А ви? Що пили ви? Я пив херес. Зрозуміло. І ви троє стояли там і пили разом? Ну, не зовсім так. Річ у тому, що сходами підіймалися нові люди. Там був мер і ще кілька людей. Американський джентльмен і леді, здається. І ми трохи відійшли від сходів. І ваша дружина випила свій дайкірі тоді? Ні, власне кажучи, не тоді. Ну, знаєте, якщо вона не випила його тоді, то коли ж вона його випила? Артур Беткок насупився, намагаючись пригадати. Я думаю, вона поставила його на один із столів. Вона побачила там кількох друзів. Думаю, то були якісь люди із служби швидкої допомоги святого Іоанна, що приїхали з Мачбенгема або десь звідти. Хай там хто вони були, але вона стала розмовляти з ними. І коли ж вона випила свій коктейль?
Артур Беткок знову наморщив лоба, намагаючись пригадати. «Це було трохи згодом», – сказав він. «На той час люду там побільшало. Хтось підбив лікоть Гізер, і її коктейль розхлюпався». «Що ви сказали?» Інспектор рвучко підняв погляд. «Її коктейль розхлюпався? А тож, так мені пригадується. Спочатку вона взяла келих, відпила трохи і скривилась. Вона не любила коктейлів, знаєте, але з такої врочистої нагоди чому б і не випити. Проте, коли вона там стояла, хтось підбив їй руку. І коктейль розхлюпався. Він вилився їй на сукню. І якщо я правильно пам'ятаю, то й на сукню Марини Грег також. Проте міс Грег повелася надзвичайно стримано. Вона вдала, ніби це її анітрохи не засмутило. Мовляв, ніяких плям від цього не залишиться. І дала Гізер хусточку, щоб та витерла свою сукню. А тоді подала їй келих, який тримала в руці, і сказала: «Випийте мій коктейль, я до нього ще не доторкалася». Отже, вона віддала їй свій власний трунок, запитав інспектор. Ви певні, що не помиляєтесь? Артур Беткок замовк на хвилину, щоб трохи подумати. «Так, я цілком певен, що не помиляюся», – сказав він. «І ваша дружина взяла той трунок? Спочатку вона не хотіла брати його, сер. Вона сказала: «Ой ні, я не можу його у вас взяти». Але місіс Грег засміялася і сказала: «Я сьогодні вже й так забагато випила». І тоді ваша дружина взяла келих. І що вона з ним зробила? Вона трохи відвернулася і випила його. Одним ковтком, я думаю. А потім ми трохи відійшли по коридору, роздивляючись картини та штори. Ті штори були з дуже гарної тканини. Ми такої раніше ніколи не бачили. А тоді я зустрів свого приятеля, радника Олкока, і ми з ним розговорилися. Я навіть не можу сказати, як довго тривала наша розмова. Коли раптом я обернувся і побачив, що Гізер сидить на стільці, сама на себе не схожа. Тож я підійшов до неї і запитав, що з тобою? А вона мені відповіла, що почувається трохи дивно. Як це трохи дивно? Не знаю, сер. Я не мав часу про це запитати. Її голос справді звучав дивно і якось глухо, а голова ніби гойдалася трохи. Зненацька вона захрипіла, і голова впала вниз. Вона була мертва, сер, мертва.